Тож, вітаю, сьогоднішня наша розповідь про непереможні Саеко. Останні з цих машин, з цих Саеко, які не вбивалися, це Експрелія ікс ел з, з нею старий. Той, що а, в металевому корпусі йшов, ну, який, в принципі, внутрі точна копія Експрелії, там за невеликими винятками. От, ці машини чому не вбиваємо? Тому що вони працюють до останнього. Їх не миють, заварні блоки забивають з ног до голови, вони течуть з усіх щілин, все, що тільки можна, при цьому вона працює. Як вони це витримують, нікому не відомо. Яскравий приклад, ця машинка, заварничок. Мені здається, на нього не дуже уваги звертали, бо він був обсиплений кавою з ног до голови. Потьоки накипу внутрі, все так, то як звичайно, скажімо так. От. ТО заварничку зробив, ущільнення поміняв. Ну, і було відчуття, що ось-ось вона заведеться, але ні. Якщо Саеко погано працює, це не обходиться легким переляком, як, допустимо, на сучасних кавомашинах. Там їм достатньо повнішої ерунди, чесно кажучи, щоб почати текти, не працювати. Якщо стара Саеко здається, то це не просто так. Ой, взагалі. Тож, заварничок відтеошив, за ним носик бойлера відтеошив, а, замінив там і ущільнення, і вставочку. Ну, теж була надія, що стартанемо, та ні. Насправді, що на цих машинах? Наступне слабке місце – це дренажний клапан. Ну так, що, він тече сто відсотків, давайте дивитись ближче на нього. Ось він. Як він перебирається? От, дивіться, запустив я декальцинацію. І якраз в момент декальцинації він почав текти. А, звичайно, якщо він тече, щоб не переводити ні свій час, ні хімію. Тож, тепер зрозуміло, що він тече, будемо міняти. От якраз пауза між декальцинацією, тобто коли кальцинат вийшов з кавоварки, і буде йти потім промивка. Краще, допустим, це не запускати, тому що промивка е, використовує досить багато води, він себе обільє з ног до голови і може нам залити і турбінку, і в найгіршому випадку цю катишку, катушку, яка не існує окремо, якщо вона згорить, то це, це дуже проблемно. І знайти її складно, тільки в составі клапана або вживана, або можна спалити собі ще плату. Це взагалі крутяк. Тож, наразі міняю цю частинку. Тож заміна пройшла, і нагадаю, якщо ви перериваєте декальцинацію, поки вона не пройде, кавомашина не запуститься. От, то наразі я зараз її включу, вона нас попросить продовжити е, уже пролив чистою водою від залишків хімії. Так, оце наш клапан. До речі, чому йому капець? А, так, пише наповніть бачок, натисніть ОК, ОК, і пішло наше промивання. Тож, коли я його розібрав, там внутрі були залишки кави.
Це відповідь на те, що сюди засипали дешеву погану каву, яка мололась дуже мілким помолом і в результаті забила нам всю систему. І, по суті, знищила дренажний клапан. Зараз подивлюсь, чи не тече, бо основну частину я замінив, але все ж не весь клапан. От, і може так статися, що, допустим, стандартні заводські конектори не підійдуть до оцього нового, все ж китайського, але ну, оригінального китайського. Це Saeco нині та Китай. І всі запчастини Saeco виробляються в Китаї. Ну, дивимося, поки тест іде і йде чищення. Потім покажу, які таблетки готує ця кавоварочка. Наш процес продовжується. Фаза два. Кавомашинка проливає досить багато води, досить багато часу це займає. Там буде просити і сповільнити піддона, і долити води. Ну, все це, чесно кажучи, займає дуже досить багато часу, то я натисну паузу, от, щоб не займати ваші е, хвилини, годинки. Тож, минуле кавове зерна я викинув, а, засипав Італіано Вера, класичне своє. Давайте спробуємо. Еспресо, звісно. Навіть на другому діленні. Звісно, можна і третє ділення, і помол менший. Після того трешового зерна все буде краще і легше для кавоварки, звісно. Так, ну дренажник виглядає непогано. Пішло наше готування. Струйки виглядають приємно. Давайте стопнемо тест. О. Просто класична кава. Звісно, помол я би робив би меншим, намагаючись перемогти і видавити з цієї, ну, все ж гарної, ну, давайте так, середньої кави, гарної я не скажу. А з цієї кави на цій кавомашинці хоча б трошки кислинки було б цікаво її тут мати, бо вона так-то в цій арабіці є. От. А наразі виходить просто класична кава, гіркий напіток з, з пінкою. Ну, я б не сказав, що вона тут космос, але при тому є. В принципі, ці машини в гарному стані варять крутезний еспресо. Давайте таблетки. Таблетки виглядають гарно. Єдине, що світло б додати до цього.
От, що не відняти в Експрелії, те, що вона завжди робить крутезні таблетки, які схожі на шайбу для хокея, то є відчуття, що кавомашина витискає всі можливі смаки з кави. Більш за все так і є. От. Але, звичайно, дорогу арабіку для Експрелії було б занадто, але така мейнстрім кава, як хоча б ця Italiano Vero, нормально, виходить нормальна кава. Ці машини для такої класичної просто кави, яку хочеться а, дуже часто, скажімо так. Я, наскільки я полюбляю, допустим, прикольні арабіки, от, бувають моменти, коли хочеться просто такої відчути смак класичної кави, гіркуватий напиток, який додає бодрості. Так, то наразі з машинкою зараз доведу ще декілька питань, бо при промиванні а, крізь а, оцей вихід, конектор стакана, на ці конектори там десь внутрі двері був протьок води. Це ще з'ясую, розберуся, а так, в принципі, о, ще попрацює кавомашинка, не дивлячись на те, що, звісно, боляче дивитись, коли за кавомашинами не доглядають і в якому стані вони можуть бути і бувають. От. От, все ж хочеться, щоб кожна кавоварка виглядала круто, була чистенькою і всіх радувала суперовою кавою. Але не всім так щастить. Ну і Сейка цей удар тримають довго, настирно, потім здадуться, звісно, але, ну, дивлячись на те, до якого доводять ці кавомашини, просто гордість за цю супернадійну конструкцію. І дуже шкода, що сучасні Сейка ніяк не схожі на ці кавомашини. Тож так, дякую за увагу, до побачення.